Чиновника за хабар Тернопільський міськрайонний суд вирішив позбавити волі. Йде мова про начальника Державної інспекції з питань захисту прав споживачів в області, який разом зі спільником, головним спеціалістом цієї ж держустанови, не раз брали хабар у підприємців. Вигоду отримували за зменшення сум штрафів та кількості виявлених правопорушень, повідомляють в обласній прокуратурі. Загалом задокументували вісім фактів отримання хабара на суму близько двадцять тисяч гривень.
Вчора, двадцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, було судом винесено е, обвинувальний вирок, згідно якого керівника Державної інспекції з питань захисту прав споживачів засуджено за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої до покарання у вигляді дев'яти років позбавлення волі з позбавлення права обіймати посади в органах державної виконавчої влади строком до двох, до трьох років з конфіскацією всього належного йому майна.
Зараз засуджений знаходиться під вартою. Відповідно до закону, він протягом тридцяти днів має право на апеляційне оскарження вироку. Що ж до його спільника, він ще раніше визнав свою провину та отримав покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі умовно.
Погодився співпрацювати із органами досудового розслідування. Як наслідок, до нього було застосовано інститут <clears throat> угод, а саме укладено угоду про визнання винуватості, в якій було узгоджено міру покарання за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої та е, взято ним обов'язок надавати і в подальшому сприяти викриттю іншого співучасника даного кримінального правопорушення, а стосовно, а саме керівника, свого керівника Державної інспекції з питань захисту прав споживачів.